Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення щодо новин, наступів всякої остальної лабуди. Ви ж розумієте, що нас грузять інформацію спеціально навести паніку, щоб ми вже нічого не розуміли, і робити результати такі, які потрібно, щоб люди не сильно розбирали, що там робиться. Вигідно, вигідно. Розгони будуть інформаційні, розгони будуть. Паніку таку розводити, ну, щоб люди ж нервували і погодились на будь-які умови. Треба, треба. І так і буде. Буде підписано все, що потрібно, що ми на це особливо не зреагували. Скажімо так, один з варіантів, один з варіантів – це відвернути увагу від окупованих територій. Дійсно, подібними інформаційними обробками, натисками вже пофіг на ті окуповані території становиться людям, мені починають знову писати. Люди, дивіться мій профіль, там все є, все, що потрібно. Просто дивіться його. Я прекрасно розумію, як це все працює. Повиносити мозок, все робиться. Просто треба вміти фільтрувати інформацію, думати, ми деградуємо від війни. Моя думка незмінна і стабільна. Ті, хто не може нікуди виїхати, навіщо думати постійно, ви приймаєте те, що буде. Ті, хто виїхав, не заморачуйте себе зайвий раз, ви на це не впливаєте, ви далеко. Також просто слідкуєте за подіями. Ті, хто знаходиться на місці і думає виїхати, може виїхати, буде це робити по ситуації. Все. Інших варіантів немає. Всього-навсього. А розводити зайвий раз паніку, писати. Ну, мені не дуже подобається, коли мені про це все пишуть, коли воно все є в профілі. Дивіться профіль спочатку, а потім пишіть. Мені насправді вже ця паніка набридла. Я зробила спеціально це відео, щоб для вас, в першу чергу. У мене все добре, скажу так. Я поки що готуюсь до Великдня. Придбала те яйце гігант Великоднє, можливо, навіть вам його покажу пізніше, відео зніму. В принципі, ситуація на даний момент не повинна викликати ніякої паніки. Взагалі ми живемо в таких умовах в країні, де треба буде готов, завжди мати тривожний чемоданчик і бути готовими до всього. Все. Навіщо розводити зайву паніку, зайвий дурдом? Я не розумію. Оперативно реагувати на все, що відбувається. В залежності від регіону проживання, місця проживання, області, ситуації, всього, всього чого завгодно. Наступи на Харків, молодці люди. Я в шоці, особливо Салтівка. У вас він там з травня двадцять четвертого року.
Не знаю, як ви себе почуваєте, погано, мабуть, погано. Я не знаю, нашу Салтівку треба всю на відпочинок кудись в Буковель, щоб відпочили люди. Там вже просто жопа. Особливо, що туди все летить. То каби туди постійно летіли, тепер шахеди, ще там всякі молнії через вас. Просто всіх треба відправляти. Не дарма Терехов робить на Закарпатті комплекси для відпочинку для харків'ян. Мабуть, по Харків харків'янина туди і будемо їздити. По районам нас розкидає, будемо туди кататись на відпочинок, відновлювати мозок і сили. Ну, щось мені здається таке, тому що вже потрібно. Будь ласка, дивіться спочатку профіль, а потім щось пишіть. Все буде добре. Реагуємо на реальні небезпеки, як каже Т Л К, я з ним згодна, до речі.